Вітаю, друзі! Це Independent Politics, я Зарічний Ігор. Перед тим, як ми розпочнемо обговорення чергової теми, я усіх вас закликаю підписатися на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку відповідному відеоматеріалу. Отже, є інформація певних західних ЗМІ щодо того, що Байден вирішив балотуватися на другий термін, але свідомо затягує з офіційним оголошенням. Таке повідомлення видавало NBC і його продублювала «Європейська правда» 10 квітня 2023 року. Що загалом видання зазначало з цього приводу? Провідні радники Білого дому збираються ухвалити остаточне рішення щодо запуску передвиборчої кампанії президента Джо Байдена, навіть незважаючи на те, що потенційний кандидат не поспішає офіційно оголошувати про свої плани на 2024 рік. Частину рішень уже ухвалено, але він був обурений тиском, який змушує оголосити те, що він уже вирішив. Це розчаровує, але це також дуже схоже на Джо Байдена, сказав співрозмовник телеканалу NBC News. Інший давній радник, який раніше керував рішенням щодо кандидатури Байдена, сказав, що затримка з офіційним оголошенням також слугує для того, щоб зберегти можливість не балотуватись. Як зазначає телеканал, щоразу, коли Байден публічно говорив про свою участь у майбутніх виборах, він застерігав, що політичні та особисті обставини можуть змінити і вплинути на його рішення. І це дійсно так, коли його журналісти запитували на різноманітних брифінгах та прес-конференціях щодо другого терміну. А чому таке запитання ставиться Джо Байдену, оскільки з республіканського крила вже декілька кандидатів оголосили про намір взяти участь у президентській кампанії. Це екс-президент штатів Дональд Трамп, а також ще одна представниця від республіканців Нікі Гейлі. Також може стояти питання щодо оголошення кандидатури від республіканців на посаду президента у 2024 році губернатором штату Флорида Десантіса. Тому, відповідно, такі питання і задаються Джо Байдену. Помічники, однак, впевнено стверджують, що не мають жодних сумнівів у тому, що Байден балотуватиметься на другий термін і що підготовка до цього вже ведеться відповідним чином. При цьому він спирається на одну зі своїх переваг на даний момент – бути президентом, а не кандидатом. Ну і, звичайно, це знову ж таки використовувати під час своєї передвиборчої кампанії.
Не маючи серйозної основної опозиції, Байден може дозволити собі розкіш розпочати свою фінальну кампанію на власних умовах, зазначає NBC News. Заступник речника Білого дому Ендрю Бейтс підтвердив намір Байдена балотуватись на другий термін. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що він має намір балотуватися. Він зосереджений на тому, щоб завершити роботу, яку він виконує для американських сімей, продовжувати повертати виробництво за кордону, подальше скорочення дефіциту за рахунок того, щоб багаті особисті компанії платили свою справедливу частку, та за такі фундаментальні права, як свобода вибору, сказав Бейтс і додав, що ніколи не було часових рамок для будь-якого оголошення. За словами одного з джерел, схильність Байдена зволікати з офіційною заявою частково підживлюється суперечками у лавах республіканської партії. Те, до речі, про що я вам, друзі, говорив і у попередніх відеоматеріалах. Зокрема, нападками колишнього президента США Дональда Трампа на його основного опонента на праймеріз, губернатора штату Флорида Рона Десантіса. Байден ще не затвердив команду керівників кампанії, яка працюватиме з його радниками в Білому домі. Хоча співбесіди вже відбулися і потенційним кандидатам було запропоновано поки що зачекати, за повідомленням ще одного джерела. Також можна нагадати, що у лютому було опубліковано опитування Центру дослідження громадської думки AP NORC, згідно з яким більшість прихильників Демократичної партії вважають, що президенту Джо Байдену не потрібно переобиратися на другий термін у 2024 році. Звичайно, якщо взяти це опитування, то воно дійсно має місце, але не проводилось, до прикладу, опитування, за яким ті респонденти, які не бажають, щоб Байден взяв участь у черговій президентській кампанії, висловили за якусь альтернативну кандидатуру. Ба більше, слідкуючи за подіями Сполучених Штатів Америки, я можу сказати, що такої кандидатури поки немає. І мені дуже важко уявити того кандидата від демократів, який зможе скласти конкуренцію Джо Байдену на праймеріз. Тобто, що ми можемо проаналізувати з цього повідомлення? Що з високою ймовірністю Джо Байден так і оголосить рішення про те, що він буде брати участь у президентській кампанії 2024 року. Проте він ще залишає для себе можливість відмовитись від цього, якщо будуть якісь там політичні або ж сімейні обставини. Проте, як ми проаналізували це джерело, активно вже починається підготовка до цього оголошення, до оголошення відповідного рішення. Коли Джо Байден це зробить, знову ж таки, ми з великим нетерпінням очікуємо і будемо вже дивитись на момент оголошення Байдена про похід на другий термін, для участі в президентській кампанії, які будуть знову ж таки рейтинги. У подальших відео я знову ж таки проаналізую рейтинги, уподобання до тих чи інших потенційних кандидатів на посаду президента Сполучених Штатів Америки 2024. Але, як вже й говорилось раніше, наміри Джо Байдена є дуже і дуже високі на взяття участь у виборах у 2024 році. В даному випадку ми прослідкуємо за тим, коли це буде здійснено і чи не завадять якісь обставини Байдену піти на другий термін. Якщо далі будуть продовжуватися ті зміни, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, в принципі, на праймеріс не може бути жодних проблем у Джо Байдена, а вже відповідно те, як буде відбуватись протистояння між кандидатом від республіканців, буде залежати від таких факторів. Хто це буде від республіканців? Що він зможе запропонувати, я маю на увазі кандидат від республіканців для американців. І, відповідно, фактор, ну, таки, трампістів і поміркованих республіканців, він також не буде знятий з порядку денного. На моє переконання, в даному випадку демократична партія, вона є більш консолідованою, і республіканцям потрібно робити з цього висновки. Будемо слідкувати за цією подією. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, а також ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!